Від ракетного удару по Києву постраждав костел Святого Миколая. У вежах храму повилітали шибки, посікло стіни, а також зачепило вітражі. Зранку там була меса. На щастя, жертв серед відвідувачів вдалося уникнути. Наразі всередині зібралися віряни, щоби прибрати наслідки обстрілу. Утім, чекають на комісію з Мінкульту, аби та зафіксувала всі пошкодження. Адже костел не просто релігійна споруда. Він входить до реєстру нерухомих пам'яток України. Вже зараз відомо, що храму знадобиться реставрація. Про це Т С Н розповіли настоятель та профільне відомство, що складає акт пошкоджень.
Була роратня меса, як кожного ранку, але люди молилися в підвальному приміщенні, яке є безпечним, тому що там навіть коли тривоги, приходять діти навколо, використовується як бункер.
На зараз падають фрагменти фасаду на, ну, на, на перехожих, тому треба було його законсервувати. Ну, фасади є аварійними. Да? І зараз якраз треба дослідити всі фасади, що ударною хвилею могло пошкодитись, крім вітражів. Тому наші експерти зараз працюють на місці. І я думаю, що цей дефектний акт вже повинен бути у понеділок у Міністерстві культури на затвердження.